Всім привіт, з вами знову Дмитро, і сьогодні у грі тойлет агентс вже досить давно вийшло оновлення. Я вже багато що в ньому зробив. Швиденько пройдусь по тому, що додали. Дали двох нових персонажів в расу камераменів. Камеравумен три нуль і камерамен зомбі. Камеравумен ви самі бачите за скільки, а камерамен зомбі за одне відео від Monster Up. Також нам ще додали новий режим база спікерменів. Цей режим просто по фану походити, а також дивіться, що знайшов один ютубер. Тут у нас ем, така дирочка є. Також у нас тут нічого особливого немає, є там спікермен, даркспікер його статуя і ядро, і, і колонка. Це режим, як я вже говорив, просто походити по ньому. Ящик. Також обнов є в вселенні туалетів. Дали нового туалета G-Man п'ять точка нуль. Ой, не туди зайшов. Я зараз покажу, що може G-Man п'ять крапка нуль. Швиденько. Беремо Джимена. Ну, наприклад, камерамена і Фреда. Просто зроблю левел і все. Нічого, що один агент. Покажу поки що не на ньому, а взагалі. Такий звичайний удар. Удар чимось схожий на Джигернаута. І лазер. Це все на Джимені. На ліще. Також я ще покажу, що може камерамен зомбі. Камеравумен я в наступному відео покажу. Також скажу, скажу, за Астровселенну додали ті, зараженого Тівмена Титана два нуль. Але він буде вам за сто реклам. Так що, коли мене надоїсть їх дивитися, то дивіться на здоров'я. Перша атака — це атака своїм клінком, друга ногою. Також отака досить сильна пушка. Хоч я по туалетам не попав, але все рівно. Також в режимі огнений шлях дав нам нову пасхалочку на мертвого астротуалета. Я зараз вам швиденько її покажу. Вбиваємо астро, ой, не астро, а цього туалета, щоб не мішався. І зараз покажу. Її, напевно, вже видно, але я її на всякий випадок вам обведу.
Ось ця пасхалочка. Неї трошечки зараз краще введу. Во. Кому треба, приходіть, дивіться. На цьому я вже буду закінчувати своє відео. Надіюсь, воно вам сподобалось, і чекайте від мене нових відео. Всім па-па!